Вітаю вас, мої любі українці за кордоном. Знаєте, вже кілька днів думаю про одну людину, з якою спілкувалась, про те, як вона залишилась сама. Чому сама? Цей чоловік зовсім не молодий, вже не призовного віку, приїхав з України, але він не розмовляє українською. Живе в Німеччині вже два чи три роки і намагався неодноразово піти на якісь зустрічі українців, мітинги на підтримку українців. І неодноразово йому казали: розмовляй українською, причому в грубій формі. Люди є різні, знаєте, хтось стане сперечатись, щось доказувати. Він просто мовчки вважав себе не таким, як всі, непотрібним. І от нещодавно він запитав: а ви не под-, не подскажете мне, где есть русскоязычный клуб? Розумієте, що ми зробили? Ми свою людину відправляємо до ворогів. Скажіть, чи це нормально? Чому ми маємо від людини вимагати, а не допомагати? Одне й те саме слово, два різних префікси. Вимагати і допомагати. Можна ж по-іншому звернутися до людини і сказати: ти не розмовляєш українською, а давай спробуємо. А людина спробує, а він пробує, він може, просто повільно розмовляє. І сказати йому слова підтримки. Ну, припустимо, слухай, в тебе виходить. Або потренуйся, давай порозмовляємо, ми тебе е, будемо тренувати, або ти з нами будеш тренуватись, давай зустрічатись, і ти навчишся, і за якийсь там місяць-два ти будеш розмовляти українською. Ну, нехай не ідеально, але ж німецькою ми теж тут не розмовляємо ідеально. Але розмовляємо, тому що ми в цій країні є. От скажіть, будь ласка, чому ми самі свою людину відправляємо невідомо куди? Я так розумію, що це людина самотня, і він сам. Так. І тепер він не ходить на зустрічі українців. А в русські клуби теж не пойде, тому що подумав про те, що його там можуть не сприйняти, бо він з України. Що ви думаєте з цього приводу?